Він був надзвичайно добрим та співчутливим. Сьогодні у Тернополі в Домі печалі відслужили панахиду за загиблим військовослужбовцем Ігорем Кашубою. 35-річний захисник служив у лавах Національної гвардії з березня 2024 року. Життя воїна обірвалося 13 липня.
Мій Ігорчик був не тільки для мене найкращий, це була одна з найкращих людей, в принципі. Чуйний, добрий, завжди відкликається на чужу біду.
Віддати шану захиснику прийшли рідні, друзі, бойові побратими, колеги. Всі згадували Ігоря як сміливого, сильного духом воїна, який віддав своє життя заради України.
Він був дуже хорошим другом, дуже добрим, дуже співчутливим. Він завжди знаходив причину, щоб порадіти навіть в складній ситуації, навіть будучи на війні, він знаходив в собі сили посміхатися. І я не пам'ятаю, щоб в нього були якісь погані емоції чи злоба до людей. Я дуже рада, що я змогла приїхати попрощатися з ним, і я надіюся, що я не боюся, що він мені буде снитися. Я би дуже хотіла. Ми дуже переписувались багато, і в нас і багато, він мав знайомих у різних містах України.
Щирі співчуття сім'ї, близьким та знайомим захисника. Вічна шана та світла пам'ять герою.